Отже, повторюся, ми сьогодні будемо з вами розглядати принцип дії клістронів, що їх, власне, використовують для підсилення, для модуляції високочастотних коливань. Перш за все, це їх використовують у якості підсилювачів. Далі, як модулятори, тобто де їх використовують, призначення. Ну, зазвичай це військові застосування чи військові якісь пристрої. Ну, наприклад, це радіолокаційні станції, радіонавігаційні станції і тому подібне. Вимірювачі відстані, висоти також використовуються в радіотелескопах. Який же принцип дії, власне, клістронів? Клістрони своєю будовою напоминають, ну, давайте я спробую дещо обережніше це <clears throat> намалювати, якщо в мене вийде. Напоминають собою такий же самий, так, добре, це, напевно, буде досить довго, тому намалюємо так. Власне, складається з декількох таких частин. Ну, власне, я намалював таким чином, що є катод, анод і ось два резонатора. Принцип який? Електрони, які вилітають із катоду, вони, як ми казали на прикладі магнетрону, вони вилітають та повертаються знову назад. Всі електрони так ведуть себе. Тому для того, щоб ці електрони відтягнути, існує ось така сітка. Ця сітка, ну, власне, робить траєкторію польоту електрону такою, що вона відрізняється від траєкторії такої, якщо б сітки цієї не було. Отже, електрони, які вилетіли за рахунок сітки номер один, можна так сказати, сітка номер один відтягуються, і їм надається така величина прискорення, яка б, власне, ну, виготов, ну, власне, таке прискорення, щоб оцей шлях від катоду до аноду електрон пролетів і досягнув, власне, аноду. Така величина прискорення. Ну, яке, яка це величина прискорення і що відповідає за швидкість? В електроніці за швидкість завжди відповідає напруга. Отже, напруга зазвичай тут є високою. Це, звісно, не двісті двадцять, не там дванадцять вольт, а порядка від одного до п'яти чи десяти кіловольт. Ось такі значення напруги. Саме вони <clears throat> дозволяють відтягнути електрони і задати їм такої, такого прискорення, щоб вони досягли аноду. Отже, електрони, які, припустимо, їх тут велика кількість, є електрони, які рухаються, які вилетіли, наприклад, в якийсь перший момент часу. Ось тут рухаються ці електрони по провіднику. Одні рухаються, ну, власне, попереду інших. Тобто є електрони, які рухаються ну, попереду інших. Отже, це призводить до того, що одні раніше вилітають із катоду, а інші вилітають, власне, пізніше. Таким чином, що час, ну, власне, польоту електрону від катоду до аноду відрізняється. І це призводить до того, що якщо б, наприклад, сіток не було, наприклад, другої сітки не було, уявимо, що другої сітки немає, то нічого б такого принципово нового не відбувалося б. Тобто наш клістрон працював би, власне, як звичайний провідник, але мав би ка пе де, ка ка де, вибачте. Його зазвичай позначають такою буквою ню, Менше одиниці. Або ще кажуть, менше ста відсотків. За сто відсотків прийнято брати одиницю. Тобто такий би клістрон мав би ка ка де менше одиниці, отже, вся енергія, яку він споживає, ну, власне, не повертається повністю, і він є споживачем енергії, а при цьому не виконував би ніякої позитивної роботи. Отже, для того, щоб клістрон виконував позитивну роботу, оці електрони, які вилетіли в різні, в різний час із катоду, їх, з ними потрібно щось зробити. Ну, а якщо пам'ятаєте, магнетрон, там групувалися такі згустки, і, і відповідно до цього там відбувалася генерація енергії, то тут відбувається дещо по-іншому. Так як в просторі між катодом і анодом, в ось цій такій колбі, летять тьма, безліч електронів, і всі мають різну швидкість, тому що за допомогою катоду ми не можемо їх дозувати якимсь певним чином і не можемо поставити тут якусь, ну, припустимо, там якийсь такий прапорець, можна так сказати, фінішу та старту, який би вказував, ось є час, коли можна, власне, розпочинати рух від катоду до аноду, а є час, коли потрібно чекати. Електрони не зволікають увагу на те, що є стартова, стартовий сигнал чи немає, вони течуть по провіднику і, відповідно, в момент часу, коли вони протікають через катод біля розжареної частини цього, цього катоду, електрони вилітають, їх відтягує сіткою, і різні електрони відтягнуті в різний час. Отже, що відбувається в наступний момент часу? На другу сітку я візьму навмисно інший колір. На другу сітку під'єднується напруга, як я вже казав, вона додатня, я намалюю її графік. Вона в вольтах вимірюється, а тут вісь часу вимірюється, ну, хай там в мікросекундах. Ця напруга має синусоподібну форму.
Що це означає? Ми знаємо, що, власне, якщо сказати про енергію, то ось в цій частині енергії буде максимальна, тому що тут додатнє, можна так сказати, більша півхвиля напруги. Ну, це можна сказати по рівню. Ну, наприклад, тут хай це буде один кіловольт, а ось оце нижній рівень. Нехай це буде нуль цілих п'ять десятих кіловольт. Відповідно, ви можете помітити, що різниця між цими рівнями верхнього гребню та нижнього екстремумів відрізняється на п'ятсот вольт. Так ми символічно прийняли для себе. Що це означає, коли цю напругу взяли і ось, власне, подали на сітку номер два? Для цього нам потрібно зобразити це все в більшому масштабі. Навмисне малюю. Я спущу оце значення додатньої напруги таким чином, щоб воно виглядало більш прийнятніше. Добре. Припустимо, що у нас є ось оці зелені електрони, які летять від катоду. Припустимо, один електрон прилітає в момент часу, який, власне, відповідає ось максимальному цьому гребню. Інший електрон прилітає в момент от перетину якоїсь центральної вісі цієї синусоїдальної напруги. Ось оцей електрон прилітає, наприклад, в нижній, в момент нижнього екстремуму. І цей прилітає, наприклад, ось в такий час. Тобто ми розглянули на прикладі одного періоду електрони, чотири електрони, які прилітають в різний час напруги синусоїдальної, яка приходить на сітку номер два. Звісно, цих електронів набагато більше, вони летять в різний проміжок часу, однак це такі ключові моменти. Найбільше нульове, найменше нульове. Щоб подивитись, як це взагалі відбувається.
Звісно, що електрони, які знаходяться між максимальним та нульовим значенням, власне, повторюють ті ж самі дії, але з певною, ну, власне, з якоюсь зменшеною інтенсивністю. Отже, електрони, які прийшли в момент часу ось оцей нульовий, що з ними відбувається? Так як ці електрони прилетіли от в ці нульові, можна сказати, значення нашої напруги, чи, припустимо, це ось це значення, там нуль сімдесят п'ять кіловольта, ці, власне, електрони мають однакове прискорення. Отже, їх траєкторія, от ми сказали, що одна сітка розганяє, і ця сітка насправді також розганяє, але е, інтенсивність розгону в цій сітці е, ну, відбувається по ось такому синусоїдальному закону. Отже, в нульові проміжки часу інтенсивність розгону має лінійний характер і відповідає ось такій траєкторії. Повторюю, що ці електрони, ну, власне, якщо ось тут на сітці, відповідно, поміщається декілька періодів от такого керуючого, керуючої напруги, то, відповідно, добре. Тоді одні електрони мають одне прискорення, вони летять з однією швидкістю, і оці також з однією. Тобто їх пришвидшувати чи заповільнювати не потрібно. Тобто частина електронів, наприклад, ось оцей, чи ось оцей, який прийшов в момент, а, ось цей, можна сказати, які прийшли в момент часу дії напруги в цих точках, їхня швидкість зовсім не зміниться. Тепер давайте подивимось електрони, які прийшли, наприклад, у оцей момент, коли діє більше значення напруги, наприклад, один кіловольт. Такі електрони будуть рухатись значно швидше. Значно швидший рух електрона означає лише одне, що такий електрон, відповідно, буде рухатись набагато швидше, аніж рухаються інші електрони. Отже, це призведе до того, що цей електрон, ось який прийшов в максимум, буде рухатись з більшою швидкістю. Отже, його рух буде нагадувати ось таку траєкторію. Що буде, коли з електроном, який прийшов в нижній екстремум? Такий електрон буде рухатись з меншою швидкістю, його буде заповільнено. Отже, можна сказати таким чином, ось отак відправна точка, що кут у всіх трьох траєкторій різний. Якщо тут альфа один, альфа два і альфа три, то можна сказати, що альфа один набагато менший за альфа два і, відповідно, за альфа три. Це призводить до того, що, ну, наприклад, ось цей електрон, який прибув в момент дії ось такої напруги на сітки, рухається з якоюсь проміжною швидкістю. Цей електрон, який прибув, замідлюється більш з меншою інтенсивністю. Це призводить до того, що в просторі, в просторі між, зараз я намалюю червоним, що от в цьому просторі між сіткою два та нашим анодом, простір напишу, прямо отак в повітрі чи в газовому наповнювачі, чи в вакуумі формуються ось такі згустки, згустки електронів. Це, в свою чергу, приводить до того, що в просторі формуються так названі згустки. Отже, що буде з цим, наприклад, електроном? Ну, з цим електроном, звісно, він ну, полетить самотужки, можна так сказати, тому що електрони, які рухаються, ну, наприклад, ось позитивні, вони також будуть рухатись сюди. Ой, вибачте, ось так, ці будуть також за, замедлятись і будуть також тут групуватися згустки.
Це призводить до того, що оці згустки, які згруповані, згруповані в просторі електронів, тобто електрони, які прилетіли в момент оцей часу, вони мають швидкість, наприклад, У один. Ну, власне, ці мають швидкість У два. І є електрони, які летять із швидкістю У три. Ну, це напруга, вибачте, отак, напевно, потрібно писати В швидкість. Отже, можна сказати звідси, що В один набагато більша, аніж В два. І, відповідно, набагато більша, аніж В три. Тобто швидкості різняться між собою. Отже, це призводить до того, що всі електрони в певний проміжок часу знаходяться на одному, можна так сказати, фронті. Тобто всі електрони вистроєні ось в таку шеренгу, можна так сказати. І водночас потрапляють на анод. Тобто електрони, які, власне, прийшли ось таким згустком, можна так і сказати, що це згусток, потрапляють на анод. І, звісно, в момент потрапляння на анод, на аноді і напруга, і струм різко збільшуються. Тобто це ситуація один. Ситуація один, коли згусток прийшов на анод, струм і напруга різко збільшилися. Ситуація друга, коли, наприклад, згустку такого немає. Тобто ось оцей проміжок. Це друга ситуація. Ось вона. Друга ситуація нам каже, що струм і напруга різко зменшились. Це каже про те, що насправді є проміжки часу, коли згустки досягають аноду, і коли згустків немає у просторі, і вони не досягають аноду. Власне, це призводить до того, що вихідна напруга на аноді, ну і відповідно струм і напруга, я так напишу, струм нагадують більше такий імпульсний закон зміни. Звісно, що, ну, відповідно, якщо використовується така синусоїдальна напруга на другій сітці. Це призводить до ось такої синусоїдальної чи, вибачте, імпульсної напруги на аноді. Звісно, в реальності то оцих прямокутних імпульсів в такому вигляді і не існує. Існують ось такі з повільними підйомами, ну, не такими повільними, а просто згладженими підйомами і згладженими фронтами. Такі імпульсні сигнали, наприклад, для передавання цифрової інформації, ну, вкрай тяжко використовувати їх в такому вигляді. Якщо ж передавати, наприклад, зондувати простір, там Р Л С чи ще щось, то такі імпульсні сигнали є, власне, в нагоді, і вони є корисними. І, відповідно, їх рівень значно вищий. Таким чином, ми отримали на, при, на прикладі от такого прольотного клістрону пристрій, який би підсилював наші коливання, які, ну, власне, можуть подаватись на катод. І таким чином виготовляються згустки, тим самим, що швидкість різних електронів, власне, змінюється. Як ви обрати оцю синусоїду? От, відповідно, підбирається е, така синусоїда у відповідності до розрахунків, е, які залежать від геометричних розмірів клістронів. Відповідно, якщо е, наша частота буде дещо менша або ж більша, це я про частоту на сітці. Відповідно, формування згустків буде виготовлено чи виконано по іншому закону. Так от, ваше домашнє завдання буде саме намалювати таку закономірність для двох типів синусоїд із частотою набагато вищою, аніж ми розглядали, тобто, скажімо, еф один, тобто тут еф два набагато більше, аніж еф один. еф один, вибачте. Та еф три набагато менше, аніж еф один. Тобто варіант, коли використовується ось така синусоїда. Це ваше буде домашнє завдання, яке ви відобразите в протоколі. А таким чином відбувається регулювання швидкості прольоту таких електронів і формування згустків, які вдаряють по аноду та віддають свою кінетичну енергію, власне, і енергію свою як заряджених частинок аноду, і відповідно так відбувається перенос енергії і її модулювання. Відповідно, якщо ми збільшуємо напругу ось тут, то збільшується швидкість. Якщо ми збільшуємо напругу тут, то відповідно відбувається швидше групування таких електронів. Якщо ми змінюємо цю напругу по якомусь певному закону, то згустки виконуються, ну, наприклад, з різною протяжністю. Наприклад, ось так, якщо закон модулювання різний, то, відповідно, відбувається різне модулювання таких імпульсних сигналів. І тим самим може передаватись і в певному вигляді низькошвидкісна цифрова інформація. Добре, чи є до мене якісь запитання?